Привіт, мої підписники! Знаєте, нещодавно мене запитали, це чудово слухати твої відгуки, вірніше, читати твої відгуки, дивитися різні відео на твоїй сторінці, але де ти взагалі? Чи користуєшся ти продукцією? Тому що, ну, якби можна десь когось там відзняти, показати і так далі. Насправді, найкращий консультант по продукції, бо я не вважаю себе продавцем, я не продавчиня, <laughs> я консультантка в компанії Farmasi. Так от, насправді, самий найякісніший консультант – це той, який теж користується цією продукцією. От. І я сьогодні вам хочу розповісти ось про ці два аромати, якими я користуюся. До речі, один закінчується, а інший вже закінчився. От. І це аромати, на які в червні місяці є класна знижечка, тому варто теж послухати це відео. Не, як то кажуть, не проходьте мимо. <laughs> От. Це у мене в руках порожній флакон, але запах іще є. Наш аромат «Незламна». Фармасі випустила цей аромат спеціально для України. Йому вже рік, і нам говорили, що це буде, скажімо так, разова акція така, тому що нам подарували цей аромат до Дня Незалежності. От, і це було дуже таким шикарним компліментом від Фармасі. От, але ми стали просити, і цей аромат залишився у нашій лінійці, він випускається знову і знову, тому що ну, його дуже багато хто уподобав. От, і мені подобається цей запах, він такий кавунчик, полуничка і ревінь. От за рахунок того, що тут є ревінь, цей аромат не солодко-солодкий. Так? Це аромат ягідно-свіжий, якщо так можна сказати. Якщо ти любиш аромат ягід, то дійсно зверни увагу ось на е, незламну, вона дійсно така м, легка, десь романтична трішки, десь вона м, піднімає настрій. Та? От якщо е, вимкнули світло, то пшакни на себе незламною, і в тебе з'явиться настрій і сили для того, щоб це все перемогти. От. І варто дійсно звернути увагу, тому що в червні місяці вона, наша незламна, коштує зі знижкою мінус дев'яносто гривень. От. І ще один аромат, якщо ти любиш щось таке більш свіже, більш бадьор, бадьористе, та? От, це аромат, він називається Signora Pearl, але по-нашому це перлина. Ось перлина, вона цитрусова. Тільки не така, знаєте, апельсин-апельсин, а вона як цедра, от саме як шкірка апельсина або мандарина, тут є гірчиночка, от, і це верхні такі ноти. А, і далі тут є якісь такі трав'яні дуже цікаві нотки. І от коли я його на себе а, наношу, а, от я його, до речі, люблю в спеку користуватися. Взимку якось от він мені не пішов, а а, в спеку якраз от те, що треба. Тобто він спочатку оця гірчинка йде, а потім він трошки розвіються верхні ноти, а нота серця, вона лишається на досить тривалий час, от на одязі вона залишається дуже класно, і вона така, знаєте, трав'янисто свіжа. От, тому дійсно от на літо, особливо на гарячі дні, це теж дуже такий класний, я б, я б сказала, що певною мірою спортивний аромат. І на нього теж у червні місяці знижка ще мінус сімдесят гривень. От, тобто, ну, реально варто звернути увагу. До речі, якщо у тебе ще немає дисконта мінус двадцять п'ять відсотків в крамниці Фармасі, то під цим відео буде посиланнячко, можеш зайти і оформити цей дисконт. Він безкоштовний, тобто тобі не треба нічого доплачувати, тобі не треба купувати на якусь конкретну суму, ти просто можеш оформити анкетку, от, і в тебе буде додатково мінус двадцять п'ять відсотків. Як цим потім користуватися, я підкажу, допоможу. От, але це в будь-якому випадку ні до чого тебе не зобов'язує. От, і взагалі звертайте увагу ось на ці класні аромати. Ну і я сподіваюся, що тепер е, ті, хто сумнівався в тому, що я користуюся продукцією Фармасі, вже, скажімо так, трішки інакше будуть сприймати мої дописи на цій сторіночці. Та? Ну і взагалі, е, сподіваюся, що ви залишите якісь коментарі або хоча б поставите вподобайку, тому що вподобайка і комент це твій, це, це твій найкращий комплімент. А всі ми, дівчата, любимо компліменти. Тому до нових зустрічей!